Спецпризначенці та поліція оточили друкарню у місті Де-Мартен-Енгоель. Саме там ховалися двоє підозрюваних у нападі на редакцію сатиричного журналу «Шарлі Ебдо». Нагадаю, у середу під час теракту загинули дванадцятеро людей. Імовірні вбивці, брати Куаші, забарикадувалися і взяли у заручники щонайменше одну людину. У переговорах із поліцією казали, готові померти смертю мучеників.
Держава повинна довести свою ефективність і гарантувати максимальну безпеку своїх громадян скрізь, де виникають ризики терористичних атак. Ми маємо заспокоїти населення. Національна система охорони зараз працює на максимальному рівні. Розгорнуті додаткові сили швидкого реагування.
Увечері поліція повідомила, братів Куаші вбито під час спецоперації. Заручника звільнили. Тим часом у Парижі сьогодні тривала інша спецоперація зі звільнення заручників. Неподалік Венсанських воріт терорист захопив кошерний супермаркет. Він відкрив вогонь по відвідувачах. У результаті загинуло двоє людей. Щонайменше шестеро опинилися у полоні зловмисника. Місцеві ЗМІ з посиланням на поліцію повідомляли, нападник вимагав, аби припинили спецоперацію із затримання братів Куаші.
Bon, ben, il y a à peu près cinquante à cinquante-cinq minutes, un individu a été signalé, euh, un individu de type africain euh, porteur d'une Kalachnikov a été signalé présent là à la hauteur du vingt-trois avenue de la Porte de Vincennes face à une, une épicerie.
Темношкірий чоловік захопив магазин неподалік Венсанських воріт. На жаль, інформація про двох жертв нападника підтвердилась. Зловмисник застрелив їх з автомату Калашникова. Поліція оточила місце трагедії, перекриті усі навколишні дороги.
Захоплений кошерний магазин дуже популярний у місцевому єврейському кварталі Парижа. Туди приходять на закупи перед шабатом, який починається із заходом сонця у п'ятницю. Саме тому поліція припускає, що терорист свідомо прийшов до магазину саме у цей час. Місцеві ЗМІ вже повідомляють, нападника вбито під час спецоперації. Припускають, що ним був тридцятидворічний Ахмеді Колібалі. Його та двадцятишестирічну Хаят Бомедін раніше оголосили у розшук у зв'язку із вчорашнім вбивством поліцейського у Парижі. Ольга Дацюк, П'ятий канал.